Ямпільський відділ державної реєстрації актів цивільного стану підготував звіт та інформує жителів громади про роботу у дві тисячі двадцять третьому році.
Доброго дня, шановні ямпільчани! Хочемо підвести підсумки роботи нашого відділу за дві тисячі двадцять третій рік. За дві тисячі двадцять третій рік по Ямпільській територіальній громаді нашим відділом складено сто шістдесят сім актових записів про реєстрацію народження дітей, що на дев'ятнадцять менше в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Складено п'ятсот сімдесят шість актових записів про смерть, що на вісімдесят два менше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року. Складено сто дев'яносто чотири актових записи про шлюб, що на двадцять три менше в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. двадцять актових записів про розірвання шлюбу, що на дев'ять більше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року. одинадцять актових записів про зміну імені. Проставлено сто відміток про розірвання шлюбу в актових записах про шлюб на підставі рішень судів, які набрали законної сили після набрання чинності Законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану, що на двадцять шість більше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року. Поновлено чотири актових записи цивільного стану, складено, розглянуто сто сімдесят п'ять справ про внесення змін до актових записів цивільного стану та прийнято двадцять дев'ять документів для проставлення апостиля. За дві тисячі двадцять третій рік в рамках комплексної електронної публічної послуги «Є-малятко» нашим відділом зареєстровано сто тридцять вісім народжень, що складає вісімдесят три відсотки від загальної кількості реєстрації народжень за дві тисячі двадцять третій рік. Саме, можливо, приємне і таке цікаве питання – найпоширеніші імена для наших діток, за які батьки присвоювали в дві тисячі двадцять третьому році. Адже народження дітей – це величезна радість для наших батьків, це майбутнє нашої, нашої України, і вибір імені є для батьків приємним і легкою, приємною і легкою турботою. Що ж впливає на тренди у виборі імен для дітей? Історичні події, війни, перемоги також можуть впливати на вибір, вибір імені для дитини. Старовинні імена знову відроджуються, адже нам всім добре відомо, що е, нове – це давно забуте старе. Е, вагомий вплив також на вибір імен для дітей, для пересічних громадян мають модні тенденції, які е, ширяться мережею інтернет та засобами масової інформації.
Для українців немає жодних заборон у виборі імені для дітей. Однак ми рекомендуємо і наполягаємо, щоб ім'я, ім'я дитини не містило ніяких цифр, символів, знаків. Для дитини може бути присвоєно не більше двох імен, крім випадків, якщо це не випливає із традицій національної меншини, до яких належать батько або мати. За дві тисячі двадцять третій рік в нашій громаді народилося вісімдесят сім хлопчиків та вісімдесят дівчаток. Найбільш популярними іменами на Ямпільщині в двадцять третьому році для дівчаток визначено Емілія, Єва, Софія, Ангеліна, Вікторія, Зоряна. Мають місце також і рідковживані та нетрадиційні імена, такі як Анелія, Аделіна, Даніела, Мія. Хочеться підвести підсумок, що такі імена для дівчаток, як Єва, Софія, Вікторія, вони є трендовими, популярними уже другий рік поспіль. Для хлопчиків у дві тисячі двадцять третьому році найчастіше обирали такі імена, як Артем, Богдан, Максим, Владислав, Данило, Дмитро, Матвій. Рідковживані та нетрадиційні імена серед хлопчиків Дамір та Ельдар. Данило, Дмитро, Матвій також є популярними іменами для хлопчиків уже другий рік поспіль в нашій громаді. Ми вже про це говорили неодноразово. У дві тисячі двадцять другому році, в березні місяці, постановою Кабінету міністрів було спрощено процедуру державної реєстрації шлюбу для певних категорій осіб. Зокрема, це військовослужбовці. Так, наразі наречені в умовах воєнного стану можуть одружитися як у присутності обох закоханих, або одного з них, або ж за їх відсутності. Щоб укласти шлюб дистанційно, військовослужбовцю необхідно подати відповідну заяву безпосередньому командиру, в якій обов'язково зазначити відомості про себе та наречену або нареченого. Вже командир надсилає її до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Окрім того, в умовах воєнного стану сам факт реєстрації шлюбу може бути засвідчений командиром військової частини або безпосереднім керівником військового формування. Важливо також, що акт про державну реєстрацію шлюбу, засвідчений командиром, він може складатися як у присутності обох наречених, або за їх відсутності, але з обов'язковим використанням усіх засобів відеозв'язку. Актовий запис про шлюб на підставі заяви, засвідченої командиром, та акта про державну реєстрацію шлюбу, також засвідченого командиром військової частини, він реєструється відділом державної реєстрації актів цивільного стану в день отримання відповідної заяви або відповідного акта.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року по нашому відділу е, за таким порядком одружилася одна пара. У дві тисячі двадцять другому році таким порядком скористалося в нас п'ять пар. Хочеться звернути увагу, що в дві тисячі двадцять третьому році до Державного реєстру актів цивільного стану громадян занесено на сімдесят чотири актових записи про шлюб більше, ніж актових записів про розлучення. З усіх питань, пов'язаних з компетенцією нашого відділу, можна звертатися за адресою місто Ямпіль, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят, а також за номером телефона два чотирнадцять сімдесят один. Бажаємо всім жителям нашої України у цьому році миру, добра, а саме головне – довгоочікуваної перемоги.